Кому треба потужний матрац, наприклад, матрац товщиною 28 см є, 32 см, то ціна такого матрацу 20 тисяч гривень. Кому треба потужний матрац висотою 20 см або 20 см коштує недорого 7500, якщо 28 см, оце висота 28 см, ціна його 20 тисяч гривень. Метр 60 на 2 спальне місце. Кому треба потужний матрац, в мене є в наявності, звертаємося. От, або є отакий висотою 30 см, модель називається Gold, ціна його 23 тисячі гривень. Кому треба якісні високі матраци, звертаємося, в мене є, я вам відправлю в любе місто України безкоштовно, оплата після отримання. Кому треба, залітаємо, номер телефону є, отут собі зробіть скрін, от є номер телефону, ви бачите, де є номер телефону. Так що кому треба, то є в наявності без проблем. Доставка в любе місто України безкоштовна. Варіант потужний такого матрацу, ну, бо він досить грубий.